Велика футбольна країна Україна на двадцять сьомому місці у рейтингу УЄФА. двадцять сьомому. На сходинку вище за нас Словенія. Країна із населенням трохи більше двох мільйонів. Ще на сходинку вище, на двадцять п'ятому місці, Словаччина. Країна із населенням п'ять з половиною мільйонів. На двадцять восьмому місці, сходинкою нижче за нас, Азербайджан із населенням десять мільйонів. Чому я згадую про кількість населення? Ну це так, от для нашого загального розвитку, і щоб всі ми могли співставити, який потенційний вибір футболістів можуть мати країни, які в рейтингу поруч із нами. До речі, Андорра на сорок сьомому місці. сорок сьомому із п'ятдесяти п'яти європейських країн. Ну, дев'ята знизу у Європі. Вихованці іспанських футбольних академій, виходить, можуть створити проблему Сан-Маріно, Гібралтару, Люксембургу і, виходить, нам. Хоча, мабуть, все-таки у нас, в українців, десь в крові створювати проблеми самим собі, щоб потім самотужки героїчно ці ж проблеми і повирішувати.